Чому сплачувати аліменти готівкою – це найгірший варіант, який ви можете вчинити, маючи відповідно дітей, на яких потрібно сплачувати аліменти. Навіть якщо у вас є найкраще побажання і ви дійсно хочете утримувати дитину, ви можете потрапити в ситуацію, коли недобросовісний отримувач аліментів, тобто мати дитини, або батько дитини, якщо ви жінка, яка сплачуєте аліменти, фактично скористується тим, що у вас немає доказів на сплату аліментів і відповідно нараховує заборгованість через виконавчу службу і в примусовому порядку їх стягують. Отже, яким чином краще сплачувати аліменти? Перше, це направлення на особисту картку стягувачки, якщо не відкрите виконавче провадження, з позначкою, що це аліменти на певну дитину за певний місяць. Ви маєте це розуміти, особливо вказувати це все в призначенні платежу. Другий шлях. Якщо у вас відкрите виконавче провадження, то сплачуйте на рахунок виконавчої служби, знову ж таки відмітка, що по такому-то виконавчому провадженню аліменти за певний місяць на таку-то дитину. І в майбутньому виконавець одразу буде мати розуміння, що ви сплачуєте, і не буде нараховувати штрафні санкції або ж обмежувати ваші права. І якщо, наприклад, в першому варіанті у вас згодом відкрили виконавче провадження, то ви таким чином можете направити відповідні квитанції і зняти з себе заборгованість. І третій шлях, якщо у вас немає можливості сплачувати через банківські рахунки, по-різному буває, сплачуйте через Укрпошту, в них є спеціальна можливість направляти грошові перекази, а саме аліменти, і там можна вказати, що це аліменти за певний час, на певну людину, дитину тощо. І це дуже забезпечить вашу юридичну і фінансову безпеку, оскільки в судових справах ми стикалися з тим, що надавали квитанції з Укрпошти. Це працює. Отже, користуйтесь даними лайфхаками, якщо у вас виникли проблеми, звертайтеся, знайте, захищайте свої права.